Ну і так, вирішив я на другий день поставити на зарядку акумулятор. Він вже в мене підзарядився. І от мене мучило питання, чому ж немає виходу 12 вольт звідси. Тут у нас є два виходи. І думав, що можливо щось із цим запобіжником. Вирішив зняти цю панельку. Для того, щоб її зняти, необхідно відкрутити 4 гвинти. Показую. Раз, два, три, чотири. Потім будете мати доступ для того, щоб підтримувати гайки, які тримають гвинти, що тримають оцю декоративну панель. Відкручуємо потім 6 отаких гвинтиків. Ось вони у мене знаходяться, лежать. І отримаємо доступ до, скажімо, панелі управління. І що мене здивувало, <laughs> це те, що тут просто як це імітація того, що цей вихід є. Запобіжник встановлений, на запобіжник нічого не заходить. І на самі виходи також проводів ніяких немає. Дивимося, раз і два. Тобто обманка. Тобто, якби заявлено вроді би, що має бути, але по факту нічого такого немає. Тобто, якщо його немає, то для чого ви його сюди заводите? Тобто обманюєте кінцевого споживача. В характеристиках скрізь написано, що є. Мені ще цікаво, де його перевірити на потужність, бо в характеристиках пишуть на 3 кВт, 3,3 максимум. Не знаю. Подивимося. Ось такі діла. Ще помітив тут ось в місці контакту пластика із двигуном є такі потертості самого пластика. Він тут отак впирається в нього, можливо, від якогось нагріву чи від вібрації. Ось провода ось так заходять. Тобто, якби виходу 12 вольт немає, якщо захочеш, ставиш свою плату, сам заводиш, якщо в тебе є така необхідність. Все дуже прикольно. Ось так, це для тих, хто планує купувати. В принципі, якби не оцей недолік, такий косячок, якби претензій до нього не було. Бо так, якщо ви продаєте його з цим виходом, то будьте ласкаві, зробіть його. Ну, далі ще будемо тестувати його на можливість витримати навантаження, те, що заявляється. І зробимо кінцевий висновок. Ну так, генератор пройшов обкатку приблизно 2 години 50 хвилин. Хочу тепер його перевірити на ручний пуск. Тобто не на ручний, на ручний він заводиться в мене з першого разу, а хочу перевірити електричний пуск від акумулятора. Так, в мене є такі пристрої для перевірки, як фен на 2 кВт. Далі Повітродувка на 650 Вт і перфоратор на 1400 Вт. Зараз ми перевіримо зразу фен і дуйку. Далі витягнемо дуйку і підключимо наш перфоратор. Так. Заводимо на гарячу, я думаю, немає сенсу його там що робити, пробуємо. Не хочу. Щось перекриємо заслонку, попробуємо так. Так, тільки що перевірив акумулятор 12,85 напруга. Заряджений був 13,9, якщо не помиляюся, тобто підсів трохи. Зараз ще раз спробуємо його подергати, може зараз заведеться. Абсолютно не тягне. Так, ладно, заводимо його тоді, значить, вручну. Заслонку закриваємо. Натягуємо. Що таке? Так, нарешті я його завів, щось не хотів заводитися, не знаю чому. Я підключав навантаження, потім його виключив, бо замітив, що відео перестав знімати. Ну, зараз спробуємо ще раз той самий експеримент провести. Тобто я дувочку вже забрав, бо з дувкою він його спокійно бере. А ось перфоратор залишив і на 2 кВт сам фен. Пробуємо. Підключили фен, підключаємо перфоратор. Нагадую, фен має потужність 2 кВт. Включаємо його. І дивимося на те, як веде себе генератор. Зразу переводимо на максимальне положення. Дивимося паралельно на... Забув включити автомат. Включили автомат. Включаємо фен. Все. Затрасся цей генератор, нагрузку взяв. Пробуємо перфоратор. Перфоратор на 1,4 кВт.
Сильно мучити не будемо, бо тому що він ще поки проходить обкатку. Так. Перед тим, як відключати навантаження, відключаємо автомат і витягуємо наші пристрої. До речі, зараз ще раз спробую завести його від акумулятора. Так. Відключаємо. Так, є. Тепер пробуємо його завести від ключа. Завівся. Так, ну не знаю. Коротше, в нього якийсь був такий глюк, що щось я його не міг завести після того, як підключав навантаження. Ну, поки все нормально. Подивимося, як далі в експлуатації. Якщо будуть якісь нюанси з'являтися, я буду або доповнювати новим відео, або додавати коментарі під відео, що і як. Основне, що ви повинні при час покупки, це перевірити. От тут є в них оцей нюансик, що тут нічого не заведено. Я знімав цю кришку. Тут просто голий автоматичний запобіжник, через якого не заходить ні сюди, ні сюди ніякий провід. Відповідно, оце все просто декорація. Так, ну дивіться, перфоратор у мене на 1,4 кВт. Я розумію, що так неправильно перевіряти, оскільки в момент пуску тут буде цих 1,4 кВт, потім на холостих оборотах тут, можливо, Вт 500. Фен 2 кВт по-любому бере, бо в нього постійно я вивів на максимальну потужність, фен гріється на 2 кВт. Підключав вентилятор на 650 Вт, без проблем, також якихось відчутних перевантажень немає. Я думаю, що цих заявлених 3 кВт він буде витягувати без всяких цих. Тим більше, що на 3 кВт я його грузити не буду. Мені він потрібен, скажімо так, більше буде в разі якихось аварійних поломок. Тому це, я думаю, тут цих заявлених 3 кВт все ж таки є. 3,3 максимальних пікових. А от оце, що нюансик з виходом 12 вольт, звісно, неприємний бонус. По-нормальному його, можливо, варто було би взяти і повернути.
Але мені це не критично. Так, всім дякую за увагу. Такий генератор. Нехай ще попрацює з півгодинки, я тоді спробую його ще раз від акумулятора завести. Подивимося.
Так, поставив я генератор вже на своє місце зберігання. Під'єднав зарядний пристрій, плюсову клему від'єднав на всякий пожарний. Підзаряджу акумулятор, як дивимося, він якийсь бере заряд на себе, стрілочка дюриться, не повністю заряджений ще, розрядився. Що можу сказати наостанок? Від акумулятора, від ключа він заводиться чомусь тільки з третього разу. Можливо, це пов'язано з тим, що він ще не пройшов обкатку. Можливо, поршень в циліндрі ще не притерся. Можливо, якісь, скажімо, в нього додаткові навантаження є, не знаю. Далі, цей нюанс виявився перед тим, як я хотів завести від ключа, він чомусь не заводився потім від шнурка. Я там разів з 20 подьоргав, поки він завівся. Я почав дьоргати, він не заводиться. Вирішив перевірити, можливо, тут запобіжник перегорів, запобіжник цілий. Далі оці провода, що тут там посмикав, цей, тут контакт таку вроді прожав рукою, потім на свічку так само. І після цього 2-4 рази смикнув, він завівся. Можливо, від вібрації десь відійшов десь якийсь контакт. Не знаю, в чому може бути причина. Чув таке, що якщо не заводиться, можна оцей тимчасовий щуп, бо він знаходиться ось в картері, бачите, жовтий провід з нього виходить. Зараз наведуся. Ось видно його так. Можливо, звідси навіть краще буде підлізти. Так, камерою тяжко підлізти, але тим не менше. Якщо його витягнути тимчасово і він заведеться, тоді може бути проблема в тому, що у вас недостатній рівень масла в картері і воно не дає завестися, або несправність самого щупа. Ну, я так все подивився, дьорнув 2-4 рази і він завівся. Після цього з ключа заводився. Правда, один раз з другого разу, другий раз з третього разу, не знаю. Акумулятор це на 7 Ах, він трохи слабоватий, тим не менше. Так, ну, такі от недоліки, тобто, коли будете купувати, то враховуйте те, що це все ж таки китайський бензогенератор, у ньому можуть бути якісь косяки. Але я його беру, надіюся, як резервне живлення, як, можливо, до нього мені не доведеться навіть і підходити, дай Бог. Це для підстраховки, так скажу.
Так, всім дякую за увагу. Такий от апарат.